Кузьми. Нас кинули там і так далі. Українці дуже часто повторюють ці слова про те, що нас кинули. Але ми чомусь не хочемо прийняти просту думку про те, що ми кинули самі себе. Самі про щось мріяли, фантазували, не хотіли вірити в реальність. Нам були ближчі 2-3 тижні, 2-3 ракети, ніж розповіді про те, що у ворога нашого є величезні запаси всього необхідного для ведення війни. Ми заперечували ідеї зупинки бойових дій в 22-му році. Ми думали, що Російська Федерація ніяким чином не відреагує на ті події, які наші чиновники оголошували. Ну, наприклад, згадайте 23-й рік, коли постійно наші чиновники, депутати різних рівнів розповідали про контрнаступ, а потім виявилося, що Російська Федерація почула про цей контрнаступ, дослухалась і побудували п'ятиешеловану оборону. І за це ж ніхто не відповів. У нас були яйця по 17 гривень, у нас є зарплати посадовців, які на державних підприємствах, вони не бізнесом займаються, вони нічого вам не пропонують, вони просто там поставлені від нашого імені керувати державними підприємствами. Вони заробляють в місяць по мільйону, по 1,5 мільйона гривень. Коли ви зможете відкласти собі вдома мільйон гривень для того, щоб відчувати себе, ну, більш-менш стабільно в цьому житті? Вам не здається, що ми часто самі себе кидаємо? Кидаємо, коли віримо в те, чого не може бути. Нам обіцяють зупинити війну за тиждень, домовитись з чортами лисими, з ким завгодно. І ми в це віримо. Для нас знімають фільми, для нас знімають передачі, для нас знімають ток-шоу. Згадайте, скільки було савіків-шустерів, на яких нам з вами пропарювали мозок. І ми з вами так дивились натхненно. Згадали? От хто мого віку, молодший трішки, можливо, старший трішки. Згадайте, як це було. Як ми хейтили абсолютно всіх, хто говорили, що Європейський Союз, Європейська асоціація – це дуже складні процеси. Це будуть підвищення тарифів, це буде перебудова економіки, політики, це буде перебудова освіти, це буде перебудова фіскального законодавства, це буде перебудова абсолютно всього. Но ми з вами тоді хотіли. Ми хотіли того, думаючи, що процес переходу якимось чином минеться. Тобто ми одразу опинимось в країні з прекрасними дорогами, з прекрасними мостами, з чесною владою, з абсолютно щирими чиновниками, які служать українському народові. Ми думали, що ми опинимось в суспільстві, в якому громадяни самі ж не порушують закони, Громадяни слідують законам, а не шукають, як їх обійти. А чиновники, які фактично прийшли до влади, тому що вони, багато з них, хитріші в цьому плані і краще могли робити те, що роблять громадяни на своїх місцях, от вони опинились у владі. Вони, очевидно, здогадуються, що роблять українці, коли те чи інше намагаються заперечити. Вони все чудово знають. Ну, як ситуація, наприклад, з тими ж аспірантами. Зрозуміло, що в аспірантуру така кількість зросла вступників, і це не просто так. І представники влади це знають. І подивіться на нас з вами. Ми дійсно хочемо побудувати країну, будувати країну, в якій кожен законослухняний, кожен відповідає за свої вчинки, кожен намагається не обманювати іншого, а йти відповідальним шляхом. Вчора я ставив новину про те, як в Закарпатті один директор ліцею намагається, вже буде всьоме, здати іспит з української мови. Так от його похейтили, про нього розповіли в мережі, але чомусь забули про тих людей, які в одному з столичних вузів, нібито, продавали ці сертифікати по $300. Так ось ця людина піддана булінгу, бо вона намагається чесно скласти цей іспит. А ті, хто продавали сертифікати, таким ще люди готові пам'ятник поставити. Тому що, ну, ти ж можеш не вчить, просто піти за 300 баксів порішати. Це ж простіше, правда? І отак ми з вами живемо. А потім ми оглядаємось і думаємо, а хто нас надурив? А хто нас обманув? Про кого співав Кузьма? Про кого? Хто нас кинув? Хто нас кинув? Той, хто пообіцяв українцям європейські пенсії, європейські зарплати, європейські, що там, медицину, освіту, так він продовжує бути в пулі інтересу українських людей. Він буде в Верховній Раді наступного разу, повірте. Хто нас обманув? Той, хто обіцяв війну закінчити ще в 2014 році, а потім все закінчилось свинарчуками і броніками, які пробивались від пістолетного пострілу. Але ця людина продовжує бути в політиці чи претендує на те, щоб бути президентом ще раз. Хто? Хто нас кинув? Людина, яка в 2007 році сказала, що Україну обійде фінансова світова криза, і українці повірили, побрали квартири в доларах, в кредити і попали. Попали, що потім по 10 років не могли віддати ті кредити. Адже долар різко зріс, зарплати в гривнях різко впали, а потім в 2013 році знову криза в Україні. І деякі люди просто навіть не пережили ту кризу. Вони позбулись всього абсолютно і починали з нуля. Але ця людина продовжує бути в політиці.
І українці вважають, що вона буде гідною президенткою, зможе домовитись. Трамп не може, розумієте, Китай не може, ніхто не може, а вона зможе. Ну, може, випадково на її каденцію припаде зупинка бойових дій, українці будуть свято вірити, що це вона змогла. Продовжувати вам називати прізвища, ну, навіть не прізвища, ви їх всіх знаєте. А можливо, потрібно вірити людям, які прийшли в партію зі «Слугою народу», а тепер критикують «Слугу народу». От ходять зараз і розповідають, як все погано в «Слузі народу». Але ж вони прийшли разом з «Слугою народу». Вони прийшли в списках «Слуги народу». Вони були наближені до Володимира Зеленського, а тепер вони критику влаштували. І українці кажуть: да, правильно, це наші політики, правильно, ми їм будемо вірити. Ви вірите людям, які спочатку прийшли по спискам партій, і списки вони ці бачили, і вони точно бачили, хто в списках, що там весільні фотографи, і люди, які не мали до державного будівництва ніяких взагалі відносин, і вони там. І ви продовжуєте цих людей кружляти. То виникає питання, а хто нас тоді обманув? Хто нас кинув? Хто? Може, ми самі себе кидаємо, прокидаємо регулярно? Вам не здається? Думаю, що десь я недалекий від істини в тому, а хто нас кинув. І от знову ми стоїмо перед великою проблемою, проблемою зупинки бойових дій. І знову є люди, які проти цього, люди, які не хочуть почути оту правду, яка є, гіркий шлях, важкий шлях. Люди хочуть пігулку. От хлоп, прокинулись, і війни немає. І все як в 2011 чи 2012 році. Всі живі, всі здорові. Україна багата, багатоманітна, різнокультурна. Крим де-факто і де-юре в складі України. Ви так хочете? Ну так не буде. Так не буде. Поки що так не буде. І поки ви це думаєте, поки ви отак думаєте, що можна прокинутися і все повернулось, то до того моменту ми і будемо обманювати себе одне одного. І до того ця пісня Кузьми «Нас кинули, чувак, нас кинули». Так оце ми самі себе кидаємо. Постійно кидаємо одне одного всередині країни. І нас тоді кидають. А чому ж не кинути, коли ми віримо в казки? Ми готові повірити в будь-що, в чорта лисого, але якщо він пропонує абсолютно швидко нам дати те, що ми самі навіть не хочемо зробити. От кожен із вас живе якесь своє життя, і ви знаєте, що щоб щось мати, потрібно щось робити. Правда? Знаєте? І чому ви вирішили, що в масштабах країни країна не зобов'язана в масі своїй бути чесними одне відносно одного, сплачувати податки, вибирати відповідально і відповідальних чиновників? І от ми це все не робимо, а у нас все буде. Як це так може статися? Яким чином?
Який вихід з цього положення? Дуже простий. Потрібно бути відповідальним, в першу чергу за себе. Не порушуйте закони. Намагайтеся бути законослухняними громадянами. Намагайтеся сплачувати податки там, де це можливо, і там, де ви бачите, що ви можете зареєструвати якийсь там ФОП чи що-небудь. Намагайтесь не обманювати сусіда. Намагайтесь їздити по дорозі адекватно, а не шашечками, перешашечками і так далі. Намагайтесь це робити. Намагайтесь виховувати своїх дітей, щоб діти не включали вседозволеність, а можна було хоч якимось чином ваших дітей привчити до порядку, щоб діти розуміли, що вони не єдині в світі. І ви розуміли, що коли ваша дитина вийде в світ, вона буде адекватно розуміти оточення. Намагайтесь вчитись чесно, не хапати собі дипломи по 8, по 10 штук, а чесно здобувати освіту. І ми будемо змінюватися. Я знаю, що ви думаєте, що це все ілюзія, так не буває, і це все популізм і так далі. Ну, якщо ви так думаєте і робити ніхто нічого не буде, то готуйтесь до того, що нас будуть кидати і далі, і далі, і далі. І так буде до того моменту, поки ми не зрозуміємо. Не існує простих шляхів. Є шляхи праці, відповідальності кожного за те, що ми робимо. Бережіть себе і не давайте нікому вас кинути. І в першу чергу не кидайте самі себе.